Росія це розуміє, і вона намагається купити зняття санкцій для себе. Тобто це ми бачимо участь в видобувних проєктах, це знову ж таки питання рідкісноземельних металів, начебто вони там свою іншу пропозицію зробили, повернення американських компаній на російський ринок. Тобто вони починають розмовляти, ну, як бізнесмен з бізнесменом. І намагаються це дійсно дати такий умовний хабар. Наш напрямок захисту, свого захисту, це тримати ситуацію за санкції зубами, доводити, що цього неможливо робити. І дуже важливо, що зараз дійсно Європа підтвердила цю позицію, що санкції не будуть зніматися. Насамперед, от ми бачимо Россільхозбанк, через якого йдуть аграрні платежі.
Банк,
Я нагадаю, що Росія це є одним з найбільших аграрних експортерів.
І тому вона і зацікавлена, щоб і Україна тут просіла,
І зацікавлена, бо вже йде посівна, вже йде, бо через 3 місяці потрібно щось давати про експорт. І це втрачені ринки.
І займаються ще й викраденням українського зерна, не будемо забувати, з окупованих територій.
Ну, це ж в крові.
Та.
Ось тому санкції наш вірний союзник. Тобто наш вірний союзник ті країни, які не знімають і які навпаки посилюють.
Будуть продовжувати, так.